Фонд «Полтавська родина» надавав посильну допомогу армії відтоді, як розпочалися військові дії на сході України. За власні кошти купували прилади нічного бачення, винаймали квартири для переселенців, забезпечували військові підрозділи пальним і харчами. Нині ж, коли в Україні розпочалася неоголошена війна, фонд започаткував проект «Підтримай наших».
Відкритий рахунок, спеціальний рахунок, благодійний рахунок в Приватбанку. Я тільки що отримав, до вас тільки їхав, повідомлення, що надійшли перші кошти. 107 тисяч гривень. І можу сказати, що це мої власні кошти.
Щоб робота була більш ефективною, фонд уклав угоду про співпрацю з міським військкоматом.
В першу чергу необхідно захистити життя і здоров'я наших військових, а це засоби захисту, це бронежилети, це каски.
Забезпечити кожного полтавця, призовника касками та бронежилетами – головна мета проекту «Підтримай наших». Якісний бронежилет нині коштує від 4,5 до 5,5 тисяч гривень, каска трішки дешевша – від 3 до 3,5 тисяч.
Ми вирішили от створити от таку акцію, взяти на себе відповідальність, тому що ви побачите, що це великі кошти. Це кошти, які можна зміряти там сотнями і навіть більше тисячі гривень. Тому що, то, що ми казали, один комплект на військовослужбовця буде коштувати десь починаючи з 8 тисяч гривень. Плюс якщо одяг, плюс якщо ці інші питання, це може 10 тисяч гривень.
Нині у бойових діях на сході України беруть участь близько 450 жителів Полтави і Полтавського району. Бронежилети і каски допоможуть врятувати їм життя. Проте лише цими засобами захисту не обмежаться, обіцяє Андрій Матковський. Збиратимуть гроші на обмундирування та теплі речі. Для контролю за використанням коштів створили наглядову раду, до складу якої увійшли представник фонду, військкомату, Полтавського батальйону небайдужих і мати військовослужбовця. Про результати своєї роботи наглядова рада фонду обіцяє звітувати періодично.
Ми не будемо їм казати, йдіть куди, ми будемо теж долучати.